Отже, вітання, друзі. Сьогодні я хочу вам показати бій на машині DZT-159. Це в нас нова преміумна, досить таки непогана дев'яточка, середній танк Китаю. Отже, що ми маємо по ній? Я вже на ній награв трохи боїв, трошки зрозумів по факту її. І хочу так з вами поділитися досить таки, ну, в принципі, для неї стандартним боєм для цієї машини. Отже, що ми маємо? Ми маємо в стандарті 1600 хп з моєю збірочкою 1730. Це є звичайна закалочка. Мабуть, поставлю сюди трофейну. Маємо кути мінус 7. Сама шкода за вистріл 440. І пробиття голдою 310. Звичайною ББшкою 260. Також є фугас з шкодою 530 і пробиттям 68. Та, як бачимо, тут голдою вже не пробиваємо вазіка, і я думаю, не варто вже трейдитися. Огляд в нас, в принципі, 390 в стоці з моєю збірочкою, з допайочком, з екіпажем. Це він майже фул, там 440 метрів. Якихось там 5 метрів не хватає. Ну і що ж, тут пробуємо. У нас сетап з десяточками, пробуємо щось тут, як то кажуть, покатати. Не пробиваємо базіка, не хватає нам овенів, і полетіло воно в нас якось так доволі цікаво. 310 не хватило в нас. Що ж, пробую я тут вицілювати його. Ага, і тут засвічується інший базік, який мені, звісно ж, на щастя, не дав демеджу. Я такий думаю, ага, там грильок, тут базіки, треба щось тут думати. Бачу, тут 257. Дивлюся, що він трошки починає бикувати, трошки, так сказати, не розумів, в який він двір заїхав. Хочу, щоб він зараз під'їхав чуть-чуть до цієї ЦЦ1. І пробуємо давати. Тут, звісно ж, рикошетом я даю об ЦЦшку. Мене це дуже <laughs> забавляє, ці промахи. Тут вже спокійно даємо 466. Що можу сказати про машинку? Машинка мені подобається, вона порівняно з тими всіма прямими дев'ятками, вона одна з кращих, це однозначно. Це на рівні 752-го, це на рівні якоїсь фази, це на рівні концепта. Ну, звичайно, концепт його перебиває, що в позиційці, що гармата краще стабілізована. Так. Бачимо, тут ДЗТ не зрозуміло, що він впушує. Ну, я не знаю, це геній якийсь. Так, ми забираємо цього ДЗТшку, маю вже 1700 накиданого.
І пробуємо давати тут ще ДЗТшці. Даємо. Якраз ми зробили тут мінімальну перехресточку, так щоб вони, як то кажуть, виходили. Бачу, вони не їдуть. Пробую ще тут когось зачекати. Дивлюся на міні-карту, що теоретично всі світилися. Тут вафелька не мала б бути в упорі. Ну і я пробую, як то кажуть, легесенько-легесенько від бортика щось витанкувати. Так, пробуємо вицілювати. Закидуємо тут йому в лючок, але він нас попадає, а ми чомусь в нього ні. Ось така у нас цікава гра. 2200 вже маємо. Пробуємо тут давати 257. То від бортика стоїмо, він нас промазує. Бачу, тут вже 257 робить якісь нереальні муви. Так, видаємо ДЗТшці. Вже 3 кадаги без напряги. Тут я не зрозумію, чи ці хлопчики нас не вицілили, не впушили. Він дає в борт ЦЦшки, а я даю йому в його ВЛД. Тут вже він перекручує, і я бачу це. Добираємо його. Маємо вже 3500. Машинка доволі таки зручна, доволі таки, ну, це просто хороший, я би сказав, тяж. Це не СТшка, все-таки я би його позиціонував як тяж. Тому що, на жаль, швидкість не СТшна доволі. А от корпус у нас СТшний. Там хіба що від цього від башні танкувати або від бортика. ВЛД, НЛД, картон до 200 мм, які прошиваються. Маємо тут 4300, нас 261 починає тут напрягати. Так, бачу, що вони спробують тут підніматися, не знаю, що це за цікаві муви такі. По плюсам і мінусам цієї машинки можу сказати точно, що це його неоднозначна гармата, це як плюс і мінус. Ну, вроді би, така непогана в нього плюшка, але сама гармата доволі таки, я б сказав, коса. Да, відсутність УВНів це теж якби мінус, але мінус 7 загалом вистачає. По плюсам це його от мобільність в режимі і можливість як дев'яточці з більш-менш ХП 1700 це все-таки немало, але не так багато, як хотілося б. Якби було в тяжа, наприклад, 2000, це можливість накидувати. Що ж, бій добігає кінця, на жаль, я тут більше не дам нічого. Але машинка вийшла доволі цікава, доволі така прагматична і, сказав, доволі бімбова. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових боях на цієї прекрасної гри.